Органічні сполуки. На початку 19 століття видатний шведський учений Енс Берцеліус запропонував називати органічними речовинами речовини, які містяться в організмах, а неорганічними – речовини неживої природи. Вчені на той час вважали, що поза організмом органічні речовини існувати не можуть. Але у 1828 році німецький хімік Фрідріх Вьолєв уперше синтезував органічну речовину і тим самим спростував поширену віталістичну теорію про так звану життєву силу. Життя та розвиток людства тісно пов'язані із синтезом та використанням органічних речовин. Величезну групу речовин, яких станом на 2015 рік налічувалося понад 100 мільйонів, називають органічними речовинами. Це білки, жири, вуглеводи, побутовий газ, бензин, продукти повсякденного вжитку, цукор, органічні кислоти. Органічні речовини оточують нас повсюди. Ми з вами також складаємося із органічних речовин. Тому дуже важливо знати їх склад, будову та властивості. Отже, органічні речовини – це складні сполуки атому карбону. Постає питання, чому саме карбон став основою органічного життя? Виявляється, що лише атоми карбону можуть утворювати між собою довгі ланцюги, і будова цих карбонових ланцюгів може бути різною. Так, атоми карбону, сполучаючись між собою, утворюють довгу лінію. Така будова ланцюга називається лінійною. Якщо ж лінійний ланцюг містить розгалудження, така будова називається розгалудженою. Якщо атоми карбону об'єднуються по колу, тобто утворюють замкнутий цикл, така будова називається циклічною. По-друге, тільки атоми карбону мають унікальну здатність утворювати міцні одинарні зв'язки, подвійні зв'язки, а також потрійні зв'язки між атомами карбону. Молекули органічних сполук, крім атома карбону, короля органічних сполук, можуть містити атоми гідрогену, оксигену, нітрогену, сульфуру, фосфору, їх ще називають елементами органогенами та інших елементів. Порівняємо характеристику органічних та неорганічних сполук і зазначимо ці властивості у вигляді таблиці. Так, якісний склад неорганічних речовин є необмеженим. До їх складу входять всі елементи періодичної системи. Органічні речовини обмежені елементами органогенами. Кількісний склад.
А що стосується неорганічних речовин, то їх кількісний склад сягає близько 200 тисяч. Органічних же речовин ми говорили, що до 2015 року було відкрито більше 100 мільйонів, і кожного року відкривається ще 300-400 тисяч органічних речовин. Типи хімічного зв'язку, властивих для неорганічних – ковалентний, іонний, металічний, тобто всі типи хімічного зв'язку, які ми вже з вами вивчили. В органічних же речовинах переважає ковалентний полярний і неполярний зв'язок. Цікавою характеристикою є будова молекул. Неорганічні речовини мають чітко визначену будову. Органічні ж речовини існує кілька варіантів будови речовини. Будова речовини може мати однаковий якісний і кількісний склад, але різну просторову розміщеність атомів у молекулі. Продовжуємо порівнювати властивості органічних та неорганічних речовин. Що стосується валентність атомів у неорганічних речовинах, вона може бути як сталою, так і змінною. Атоми ж органічних речовин володіють тільки сталою валентністю. Так, атоми карбону будуть завжди мати валентність 4, сульфуру 2, нітрогену 3. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу і, користуючись параграфом підручника, заповніть всі решта колонок. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, що продуктами горіння органічних речовин переважно є вуглекислий газ та вода. А що стосується хімічних реакцій, то неорганічні речовини реагують дуже швидко, майже миттєво. Неорганічні речовини можуть реагувати дуже довго, і така реакція може тривати навіть кілька годин. І ще один момент, на який обов'язково варто звернути увагу. Те, що сполуки карбон-2 оксид, карбон-4 оксид та карбонатна кислота не відносяться до органічних речовин, хоча до їх складу входять атоми карбону, гідрогену та оксигену.